Привіт всім! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті». У цьому відео йтиметься про просту гру, де ми разом будемо заробляти реальні гроші і виводити долари. У цій грі я вже давно, більш року, нещодавно з'явилися нові фішки, оновлення, про які я вам розповім. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Відразу хочу сказати, що мільйони ми тут не заробимо, навіть тисячі не вийде винести з цього проєкту, але можна працювати без вкладів. Коли вже зовсім робити нічого, можна відпочити, потикати в телефоні, краще пограти в цю гру і зібрати якусь дрібницю на круасан з кавою. Що ж, всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео і у закріпленому коментарі. Кого зацікавить ця програма, переходимо, разом тикаємо. І наприкінці відео обов'язково покажу виведення, як саме створюється заявка. Я вже виводила з цієї гри кілька разів. Почнемо з самого початку, вірніше на головній сторінці додані нові розділи. Хто знає цю гру, також помітив, що з'явилися додаткові фішки та способи заробітку. Я проходжу рівні, звичайно, не завжди вдається виграти, але рожеві монетки, які обмінюються на USDT, ми отримуємо у будь-якому випадку. Виграли раунд чи програли, ми все одно їх отримуємо. Розглянемо нові розділи. Перше, на що я хочу звернути увагу, це компас додали. Він буде з'являтися в кожному рівні на кристалах, які ми з'єднуємо один з одним, розбиваючи їх, збираємо компаси. Збирай компаси на рівнях, відкривай скрині та отримуй нагороди. Чим більше компасів у тебе, тим швидше ти збереш кількість, щоб відкрити скрині. Внизу спостерігаємо папугу, яка кричить, що знає, як відкрити сині скрині. І кнопка «Найняти папугу». Вона платна, найміть помічника, щоб відкрити піратські схованки і отримати більше нагород. 400 зірочок, щоб найняти папугу. Але ми будемо намагатися відкривати скрині безкоштовно.
А далі розділ «Розіграш» також з'явився нещодавно. Тут необхідно виконувати завдання і збирати квитки. Чим більше у тебе квитків, тим вище шанси здобути нагороду у зірках. Ну, наприклад, давайте я виконую деякі завдання, підписатися на канал, виконую дії, повертаюся та отримую нагороду один квиток. Таким чином, я заробила 11 квитків протягом кількох секунд. Вся інформація, можливо, вам щось буде незрозуміло, у них написано в телеграм-каналі, все докладно розписано. Як отримати телеграм-подарунки? Заходьте в гру, щодня збирайте якнайбільше квитків і вигравайте подарунки в розіграші. Розділ «Шахта подарунків» ми заробляємо молоточки, граємо в ігри, переглядаючи реклами, і потім відкриваємо шахту. І отримуємо всі різні подарунки у вигляді бустів, монет та токенів. У цьому розділі «Смарагдова підлога» ми збираємо нагороди, які отримуємо, граючи в гру, проходячи рівні, дорога трофеїв, виконувати завдання MatchMoney, отримуй нагороди, пройди 25 рівнів, відкрий скриню, отримай подарунок, виграй 200 рівнів, відкрий скриню та отримай подарунок. І ці завдання потрібно виконати протягом доби. Розділ сейфи, зламування сейфів. Пограй у гру, проходячи рівні, ви отримуєте сейфи різного змісту. Їх потрібно ставити на зарядку, і коли минає певний час, ви збираєте свої нагороди. Наприклад, зелений сейф, він найдешевший і нагороди, звичайно ж, низькі. Блакитний сейф можна виграти 1 цент. За зростанням бачимо, відкриваючи сейф епічний, можна виграти $1. Фіолетовий сейф є можливість виграти $10.
Ці сейфи потрібно відкривати за сині монети, ми їх заробляємо, коли виграємо рівні. Поставила я зелений сейф на зарядку і через 10 хвилин я заберу свою нагороду. Щоб зараз відкрити сейф, тобто не чекати ці хвилини, треба віддати 25 зірок. Далі виконуємо прості завдання та заробляємо сині монети, бусти для гри. ВІП-завдання необхідно запустити того чи іншого бота, нібито зареєструватися і відкрити скриню для винагороди. Розділ «Гаманець». Тут ви прив'язуєте свій гаманець ton. Я виводила вже на Tonkeeper USDT, саме з цим гаманцем і працюю. Кожні 6 днів потрібно вручну конвертувати рожеві монети в USDT. Тобто, якщо ви вчасно не конвертуєте, ця кнопка нікуди не пропадає і монети ваші не згорають. Коли буде бажання та час, ви натиснете кнопку і конвертація здійсниться. Комісія блокчейну 0,05 ton. Вивід покажу вам обов'язково. А зараз перейду до гри, вона дуже проста, 3 в ряд. Можемо почати гру відразу або переглянути рекламу та отримати бустери. Завдання тут прості, виконати необхідні дії треба. Мета в цьому рівні – це зруйнувати блоки, опустити вниз льодяники, розбити колби і розв'язати мотузки. З'єднуємо однакові кристали між собою і проходимо рівень. Також важливий момент – це перегляд реклами. Чим частіше ви дивитеся рекламу, тим більше ви заробляєте рожевих монет для виведення. Кнопка з'являється вгорі через певний час. Навіть якщо ви програєте рівень, рожеві монетки все одно будете отримувати. Також можна використовувати бустери. Коли помічаєте, що програєте, ви можете використовувати бустери, ось такі внизу у мене зібрані. Коли програли, можна витратити 90 монет, 900 тобто монет, і додатково отримати 5 ходів. Так, і цей раунд я програла та отримала рожеві монети.
Проходжу цей рівень другий раз. Тут бачу, що вже можу виграти, і використовую бустери, граблі. Так, останній ривок. Тепер потрібно зупинити будь-якої миті, щоб подвоїти свою нагороду. І моя награда полетіла на певні мішки. Тепер виведення. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Як обміняти ADT на реальні гроші? Проходити рівні, брати участь у подіях, отримувати ігрові бонуси за перегляд реклами. Конвертуйте монети в USDT та виводьте. Так, тут я здійснюю вже конвертацію, пройшов певний час, я натискаю на кнопку, і мої монетки відлітають на баланс. Тепер я можу вивести всю суму, натискаю на кнопку «Вивести», комісія гаманця 0,05 ton, перекидає мене на гаманець Tonkeeper. Тут читаю інформацію, роблю всі дії, які від мене вимагають, погоджуюся, повзунок до кінця проводжу і чекаю на обробку платежу. Гроші зараховуються миттєво, проєкт платить, можна працювати без вкладів, все чітко відбувається. І тут, дивіться, з'явився новий розділ карти Таро. Треба відгадувати розклад і заробляти додаткові бусти для гри. Ось так, де відгадала, де ні.